Бісміллахі рахмані рахім. Саламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух. Вітаю вас, шановні брати та сестри. Кожен мусульманин має піклуватись про свою віру через пізнання основ віри, віровчення ісламу. Коран та Сунна наповнені тим, щоб передати мусульманину основну мету ниспосилання Корану та посланця Аллаха Мухаммада салаллаху алейхі васалям. Головною метою Корану, а також посланця Мухаммада салаллаху алейхі васалям було в тому, щоб вони передали і навчили основам віри кожного мусульманина. В хадісі, який передає Умар ібн Хаттаб, радіаллаху ан, передається, що посланець Аллаха салаллаху алейхі васалям завітав до нього янгол Джибріль, який прийшов до нього в образі людини, чоловіка, і спитав його: «О Мухаммад, що таке віра?» Тоді посланець Аллаха салаллаху алейхі васалям відповів і сказав: віра – це віра в Аллаха, віра в янголів, віра в Писання, віра в посланців, віра в судний день та віра в передвизначення. Це 6 стовпів віри. І на цих 6 стовпах віри ґрунтується все віровчення ісламу. Іноді про віровчення ми можемо чути такі терміни, як акида, усулюль іман, або іман, або іслам. І ці всі терміни так чи інакше вказують на те, що ці науки або ці терміни, вони пов'язані з віровченням ісламу. Як ми вже сказали, всі ці терміни, вони так чи інакше вказують на основу пізнання основ ісламу. Для того, щоб віра мусульманина була міцною, для того, щоб вона була чистою, мусульманин має приділяти увагу вивченню основ ісламу, тому що це і є його основна віра. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля в судний день буде приймати або не буде приймати справи людини, якщо вони не будуть чистими або не будуть правильними. Також це називається таухідом. Всі ці терміни вказують на основу іману, на віровчення ісламу. Акіда або усуль іман, або іман, або іслам, або таухід. Всі ці терміни кажуть про важливість збереження прав Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля. Всевишній Аллах каже в Корані: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, ва ма халактул джинна вал інса ілля ліябудун». Я створив людей та джинів тільки заради того, щоб вони поклонялись мені одному. Це вказує на те, що головна мета людини в цьому світі – це поклоніння Всевишньому Аллаху, бути покірним йому, зберегти його права. Тому іслам приділяє велику увагу тому, щоб мусульманин знав свою віру, знав основу віри. Також на важливість вивчення основ та пізнання основ ісламу вказує хадіс. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, відправляючи Муаза ібн Джабаль, радіаллаху анху, в Ємен, він наказав йому, щоб він закликав людей в першу чергу до свідчення того, що нема Бога, окрім Аллаха субханаху ва тааля. І це є акіда, це є перший стовп ісламу, і це є основа віри. Тому що іслам починається з єдинобожжя. Потім посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, наказав Муаду, радіаллаху анху, закликати людей до намазу, до закату. Але першим це його основа, це віра, це таухід. Важливість пізнання та вивчення основ віри також на це вказує слова Всевишнього Аллаха, де він каже: «Інна Аллаха ла ягфіру ан юшрака біхі ва ягфіру ма дуна заліка ліма яша». Всевишній Аллах не пробачає і ніколи не пробачить порівняння з ним або ставити когось на рівні з ним в поклонінні. Але може пробачити все, що менше того. Це вказує на те, що мусульманин має знати, що є ширком, що відноситься до багатобожжя, для того, щоб не потрапити туди. І для того він має вивчати основи ісламу. Але дуже важливо, щоб основи ісламу мусульманин вивчав, спираючись на Коран та сунну посланця Аллаха, саллаллаху алейхі васалям. І розумів Коран та сунну так, як розуміли його сподвижники пророка, тобто салаф. Салаф – це ті люди, які жили з посланцем Аллаха, саллаллаху алейхі васалям, його сподвижники. А потім табіїни, які прийшли після них, а потім табі-табіїни. І вони краще розуміли смисл Корану та сунни посланця Аллаха, салаллаху алейхі васалям. І це віровчення чотирьох мазхабів: Абу Ханіфи, імам Маліка, імам Шафії та імам Ахмада. Нехай ними буде задоволений Всевишній Аллах. Шановні брати та сестри, ми разом з командою «Пізнай Іслам» підготували для вас цикл лекцій та програм, в яких ми будемо розповідати про основу віри і про віровчення ісламу, шести стовпів іману. Тому залишайтесь з нами, з нами буде цікаво. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатух.